У Новгороді-Сіверському у квартирі знайшли мертвою родину – чоловіка з дружиною та їхню чотирирічну доньку. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Наталя Слабеняк.
Попередньо сорокарічний чоловік та його тридцятивосьмирічна дружина і чотирирічна донька загинули від отруєння чадним газом. Остаточна причина смерті людей буде відома після проведення відповідних експертиз.
Кореспондент Суспільного Олексій Коцепчук побував на місці події. За його словами, пожежі не було, рятувальників не викликали. Сусідка загиблих розповіла, що ця родина знімала тут квартиру.
Бабушка звонила с утра.
Бабуся дзвонила зранку і зятю, і дочці. Вони не відповідали. І вона десь о тринадцятій годині прийшла сюди, щоб дізнатися, бо Надія мала вийти на роботу, а вона не вийшла на роботу. Вона прийшла сюди, а вони мертві. Молоді, нормальна родина. А дівчинка взагалі була наша улюблениця, така компанійська дівчинка.
А такая компанейская девочка.
За фактом загибелі родини слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Як повідомляє Де Ес Ен Ес України на своїй офіційній фейсбук-сторінці, витік чадного газу, ймовірно, стався через порушення правил експлуатації газового котла.